Барви осені. Ще листя на деревах, але вони вже багряні, жовті, коричневі. Чекають, коли можна буде лягти на землю, спочивати. Звичайно, і навіть коли зима, тоді теж приємно бути в лісі, бо чітко видно кожну гілочку, малюнок буквально індивідуальний, кожне дерево, воно має свою структуру. І без листя дуже чітко видно, яке воно могутнє, які гілки простягло понад землею, тягнеться ввись, в небо, до сонця. Людська душа теж тягнеться до світла, до Творця, до Всевишнього. Проходила сьогодні мимо черемхи, яка була сильно поламана чиєюсь безжальною рукою, коли людина захотіла зібрати плоди не тільки ті, які вона може дістати, а і на верхівці. Верхівка зломилася, <clears throat> і дерево виявилось понівечене, з обламаними гілками. Зараз воно живе. Я думаю, що весною теж буде видно, що якісь гілочки оживуть. Але ж тієї краси, тієї досконалої краси здорового деревця практично не буде. На жаль, це ілюстрація, як буває і з людськими долями. Той, хто хоче брати і нічого не давати навзамін, красується, може, навіть обіцяє багато, але, наситившись, абсолютно спокійно, не оглядаючись, кидає недавній свій об'єкт уваги. Добре, якщо людина після такого поганого Партнера, зможе ожити, залічити свої рани, залікувати свої рани сердечні, відростити знову довіру і радість у спілкуванні. Але скільки таких спочатку дуже красивих, витончених душ залишаються покаліченими, хоч і живими, але без тієї довершеності, без тієї краси. Відчувається ж, наскільки вони були покалічені, поранені зрадами. І ніколи вже не зможуть бути настільки могутніми і довірливими, якими вони були раніше. Вчіться, вчіться захищати себе, настроїти свою інтуїцію, щоб чітко відрізняти, де нарцис, а де дійсно справжній мужчина. Бо нарцис буде думати тільки про те, щоб наситити своє завжди голодне чрево без ніякої віддачі. Любіть себе, поважайте, цінуйте. Найголовніше, знайте, що ви дитя Творця, дитя Всевишнього, і ви для нього цінні і дорогі, як істота. Не давайте себе обкрадати всіляким шахраям. Будьте уважними. Зустрінеться в вашому житті людина, яка у відповідь теж дасть і тепло, і турботу, і ласку. І ви будете щасливі разом. Будете щасливі, що ви маєте енергообмін, а не тільки віддаєте весь час в одну сторону, весь час, не маючи нічого навзамін. Будьте уважними, цінуйте себе, любіть. Але придивляйтеся, наскільки це і у відповідь дає вам увагу і енергію. Хай вас Бог береже.